З офісу явно пішло мені на пользу, так як після того, як я звільнився, я почав думати своєю бум-бум-бум головою. Коротше, я зрозумів, що потрібно ризикувати, якщо ти хочеш успіху. Я був таки в теплічних умовах, розумієте, сходив на роботу, там копієчку отримав, прийшов, поспав, але ж без ризику в тебе не буде нічого. Запам'ятай ти сам собі, і я собі вже запам'ятав. Коротше, в мене є певна сума грошей на трейдингу, і сьогодні по стратегії я буду відчиняти угоду і подивимося, що воно в нас вийде. Або все, або нічого. І я вже дістався жити ось в таких умовах. Я хочу свій дом, я хочу реально гарних умов, але для цього потрібно працювати. Коротше, або все, або нічого. Буду заходити на всі кошти, які тільки в мене є. Коротше, друзі, ну що, або все, або нічого. Подивимося, що з цього вийде. І так, друзі, ну всім hello, що я вам можу сказати, перейшли вже до комп'ютеру, і я зрозумів лише одну істину, яку я вам не сказав в ось цьому навчальному на початковому моєму відосі. Дивіться, я хочу ризикнути, в мене є 400 доларів, та мені, ну там в мене така особиста трошки історія, і мені потрібні гроші прямо зараз, і, мабуть, зроблю перший такий невеличкий вивід. Дивіться, у мене є 400 доларів, та я вирішив доказати, показати в першу чергу собі та всім глядачам, що наші стратегії — це саме найкраще, що тільки може бути. Тож, прямо зараз я буду відчиняти угоду на 400 доларів. Тут не буде якихось с ума сойти, яких емоцій, тут буде лише спокій, так як я дуже нервую. І прямо зараз будемо відчиняти угоду. Хто не знає, це мій шлях, по якому я звільнився з роботи, в мене залишалось там в кишені не так багато грошей. І ось отак день за днем, день за днем на трейдингу я намагаюся заробити гроші. Ну що, давайте тепер покажу вам повністю все. Коротше, буду працювати по ось цьому своєму безкоштовному боту, друзі, так як, ну, це реально саме найкраще, що в мене є. Якось самому аналізувати я боюся, а по боту зайшов, він за тебе прийняв рішення, ти заробив, ось і все. Тож що, полетіли, фух, на всі гроші, чесно, нервую дуже, подивимося, що з цього вийде. Так, я обираю нашу валютну пару AUD OTC. Переходжу, натискаю, фух, все або нічого, сигнал на пониження. Так, не роздумуючи, друзі, все, продати. Йопересете, тут або в мене на балансі 0, або буде 770 доларів, і мій чистий прибуток може бути 370 баксів. І просто подивіться, як ми летимо. Господи, хоч би так воно і було, хоч би ось отак воно в мене і було. Так як ось сигнал на пониження і ось наша угода. Перші 20 секунд ми просто летимо донизу, і я дуже сподіваюся, що так воно в мене і вийде. Ви просто не уявляєте, як для мене це важливо. Як мені важливо реально вибратися з тієї ситуації, в якій я зараз знаходжуся. І ось ця угода реально багато що мені змінить. Це реально прибуток, плюс там десь скільки в мене, плюс 15 тисяч гривень майже буде ось оці 400 баксів. І ви просто подивіться, друзі, як ми летимо донизу. Та ну я сама щаслива людина. Все, можна видохнути. Боже, дякую цьому боту за те, що він є.
І він безкоштовний, ви уявляєте, він реально повністю безкоштовний. 5 секунд просто, йо-моє, за одну хвилину, скільки більше десятки гривень я заробив. Бам! Все, чистими 370 доларів, і в мене на балансі тепер 772 бакси. Я не зря звільнився, так як, йо-моє, я за одну хвилину, друзі, заробив стільки, скільки я заробляв за місяць, ви це розумієте? Все, що я можу сказати? Реально, бо та чого він ще безкоштовний? Він такі топові сигнали видає. Коротше, друзі, ситуація в нас наступна. Просто подивіться, скільки сигналів тут. Він в нас повністю безкоштовний. Якщо ви хочете також само протестувати на демо, випробувати все це все, просто переходь прямо зараз в закріплений коментар під цим відосом, переходь в телеграм-канал, тут забирай і нашу віпку, і нашого бота, і торговий канал, і наш чат. Коротше, купа всього. То що я вам можу сказати? Ну, я реально щасливий, друзі. Просто підтримайте мене в коментарях, якщо ви бажаєте. Мені реально приємно, що ви в мене є. Далі йдемо тільки до більших висот.